Незламна країна, незламні українці, повертаємося до нашого марафону. Далі говоримо про справи внутрішні, не менш важливі за міжнародні події, тому що стосуються кожного українця. Служба безпеки досліджує можливу протиправну діяльність на території монастиря УПЦ МП Голосіївська пустинь. У межах кримінального провадження це відбувається. Про це П'ятому каналу повідомили у прес-службі відомства. Журналісти «Слідства інфо» з'ясували, що у Київському монастирі Московського патріархату влаштувалася підпільна школа. Там дітям викладали російську мову під виглядом слов'янської, читали Єсеніна, показували радянські фільми, а математику вчили за підручником РСР 60-х років минулого століття. І все це під виглядом сімейного православного клубу. Будемо зараз говорити про руський мір, який чи то повернувся, чи то його так перестали помічати, із нашим наступним гостем Володимиром В'ятровичем, народним депутатом Європейської солідарності, головою Українського інституту нацпам'яті у 14-19 роках. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Для вас ця історія, це от про руський мір, чи це про поодинокий такий би, ну, випадок, скажімо, православної школи під соусом, не знаю, там, під дахом монастиря? От про що для вас ця історія? Втратили трішки зв'язок із Володимиром В'ятровичем. Зараз спробуємо повернути і продовжимо нашу розмову, тому що йдеться про справи серйозні. Голосіївська пустинь відома тим, що це таке собі осердя Московського патріархату, і навіть називають його таким відносно радикальним, навіть порівняно з іншими монастирями Російського патріархату, які продовжують існувати в Україні. І в цій ситуації, що звертає на себе увагу, це ж справа не про дітей, які туди ходили, це справа про дорослих. І це не один дорослий, це кілька сотень дорослих людей, які організовували, які прикривали, які давали дах цій школі. І є таке припущення, тільки припущення, тому що підтверджень немає про те, що таких шкіл в Україні, а й, зокрема в Києві, 4-мільйонному місту, майже 4-мільйонному місту, не одна. І вони продовжують тихо діяти. І люди, які ходять і водять дітей до цих шкіл, в принципі, це такі собі законсервовані агенти руського міра, які і далі продовжують думати російською. Ну, власне, думати російською вони мають право, якщо для них російська там така близька і їхня там щелепа влаштована в такий спосіб, що вони не можуть вивчити українську, живучи в Україні, дихаючи цим повітрям, їдять цей хліб. Одним словом, для них Україна і українська мова, і українська держава – це щось порожнє. Вони цього, до речі, і не приховують.
Власне, у цьому дослідженні, яке зробили наші колеги, журналісти і Слідство інфо, якраз прямих таких зневажливих докорів в бік України ніби й немає, але тим не менше, от воно наскрізною лінією тягнеться про те, що Україна для цих людей – це порожній звук, порожнє місце, і краще молитву прочитати, ніж якісь там хвилину мовчання, чим слухати ці от гімни безкінечні. От, власне, таких шкіл, як припускають мої колеги, журналісти, зокрема, і релігієзнавець, і політолог Андрій Ковальов сказав, що навіть може вказати наступне місце, де таку школу можуть виявити. Власне, руський мір, враховуючи те поширення, яке ми бачимо і відчуваємо російської мови щодень, ту російськість, яка починає повертатися навіть політично під машкарою такої собі лагідної російської, наприклад, від тих самих політиків ОПЗЖ. Все це ж цепочки, да, одного великого такого ланцюга, який тягнеться туди далеко, в бік Росії. Володимир Вікторович повернувся, пане Володимире. То отже, оця історія про Московський патріархат і про цю школу, це от для вас історія про що?
Це історія про те, що, на жаль, ми не закінчили дуже важливої справи. Це обрубування такого важливого для Росії щупальця, яке досі в Україні продовжує працювати, як Російська православна церква. Вже понад рік, як було ухвалено потрібний для країни закон, дуже довго ми йшли до ухвалення цього закону. На жаль, це не сталося зразу після початку повномасштабної війни в 22-му році. Врешті ухвалили, попри завзяту боротьбу частини парламентарів проти ухвалення цього закону. Але тепер ми є свідками, такого досить затягнутої реалізації цього закону. І очевидно, що Російська православна церква в Україні поступово оговтується від того тиску, який вона вперше почула після 22-го року з боку українських спецслужб, і, власне, розраховує на те, що ця затяжка, яка зараз сталася в українській державі, може бути використана для того, щоб навпаки повернути свою діяльність в Україні. Вони дуже зараз активізувалися не тільки в Україні, про що свідчить, про що є, власне, результати цього розслідування журналістів, але й на закордонному фронті, особливо в Сполучених Штатах Америки, проводиться неймовірно активна інформаційна, чи точніше дезінформаційна кампанія, де йдеться про те, що в Україні нібито тривають повномасштабні переслідування за релігійною ознакою, що в Україні забороняють молитися. І, на жаль, я не бачу з українського боку, з боку української держави якоїсь схожої інформаційної роботи з протистояння цим наративам, які дуже активно просуваються Росії. І відповідно те, що ми маємо зараз в Україні, не просто в Україні, а в Києві, в столиці, я боюся, що це лише просто один з виявів набагато глобальнішої проблеми. Додатковим аргументом щодо того, що мова йде, на жаль, про непоодинокий випадок, є те, що вже зараз періодично з'являється після появи цього сюжету, з'являється повідомлення в засобах масової інформації, в соцмережах про схожі клуби, так звані, а точніше школи з індоктринацією українських дітей далеко поза Києвом, по всій Україні. Тому я думаю, що це дуже серйозно насправді сигнали, і хочеться сподіватися серйозних і активних дій з боку українських спецслужб. Зараз ми маємо реакцію з боку Служби безпеки України, ми маємо реакцію з боку Міністерства освіти, ми маємо великий інтерес суспільства, і очевидно, що в жодному випадку не можна дати можливості, щоб про це забулося і десь тишком-нишком продовжилася схожа діяльність схожих структур.
Ну, бачите, тут не тільки йдеться про школу. Що робити із тими людьми? А їх дуже багато, як виявляється, поруч із нами живе, які не надто демонструють свою там російськість, але тим не менше от десь там залишаються росіянами і продовжують вірити, сподіватися на те, що все поміняється. Що робити нам із цими людьми, які не хочуть перерізати пуповину із російським міром?
По-різному робити з цими людьми, якщо їхні дії переступають межі закону, то очевидно, що притягати їх до відповідальності. Але я думаю, що найважливіше, що на що ми маємо звертати увагу, це не так на цих людей, як на їхніх дітей. Тобто те, що відбувається, чим показово, чим небезпечна ця історія з цією школою при монастирі, мова йде про дітей, які не ухвалювали рішення самостійно йти в цю школу. Мова йде про дітей, яких зумисно, очевидно, туди записали батьки для того, щоб, власне, перевиховати їх в тому дусі, який вони вважають для себе за потрібне. От такого роду речі повинні досить жорстко пресікатися з боку української держави, тому що якраз в тому є найбільша небезпека самовідтворення цього вірусу руського міра, тому що ми говоримо знову-таки не просто про якусь незаконну освітню діяльність, це теж присутнє, очевидно, в цьому випадку. Ми говоримо конкретно про індоктринацію дітей, про те, що їх не просто вчать за якимись іншими програмами, їх вчать того, що Путін насправді хороший чоловік, їх вчать того, що український гімн – це щось тимчасове, те, що має зникнути, і те, що не є абсолютно постійними, їх м'яко повертають в якісь абсолютно невластиві, очевидно, для цього молодого покоління ностальгія за совєтськими часами. Тобто тут, очевидно, мова йде чітко не про якесь релігійне навчання чи про навчання взагалі. Мова йде, власне, про виховання в дусі руського міра. І в цьому є, очевидно, найбільша небезпека. І найбільша небезпека, що таким чином, власне, це молодше покоління, яке вже би не мало нічого спільного мати з Росією, чи тим паче з Совєтським Союзом, знову-таки зумисно заражується оцим небезпечним для країни вірусом.
В цій ситуації мене особисто що дуже сильно тригернуло, що про наявність цієї школи, про існування її знало дуже багато людей, але про це не знала наша контррозвідка. Ну, тому що це її робота, в принципі, відстежувати такі середовища, де можуть з'являтися сепаратистські настрої, де це середовище для потенційного вербування ворогів, які будуть працювати проти України. Потім бачимо Харків, бачимо там інші прифронтові міста, де зливаються дані, Одеса з останнього теж. От, зливають конкретно адреси, зливають конкретне місце перебування військових частин, військових. Потім бачимо теракти не тільки в Одесі, в Харкові, а й в Києві. Одним словом, це все має місце бути. Як ми могли тоді, чому ми про це не знаємо? Чому тоді не знає про це наші спецслужби? Чи це надто дрібних для них приклади? Чи це, можливо, їх надто багато? Ну, тому що ми бачимо, що ганяються там за одними там виконавцями якихось або там за одними завербованими агентами. Ну, даруйте, ну тут кілька сотень людей задіяно. Школа в Хотянівці, ну слухайте, ну так же не може бути, що про це ніхто не знав.
Я не згоден з тим, що це якийсь дрібний випадок. На жаль, це не дрібний випадок, і, на жаль, я боюсь, що це не поодинокий випадок. Але якщо говорити про діяльність спецслужб і те, що, на жаль, їхня робота є недостатньо системною, систематичною в цій галузі, я думаю, що тут відповідь на питання, чому так, все-таки в сфері політики. Ми не бачимо з боку вищого керівництва держави якоїсь послідовної політики, спрямованої на те, щоб викорінювати Російську православну церкву з України. Я вже згадував про те, як важко просувався цей законопроект через парламент, як тяжко ми добивалися якоїсь позиції з боку президента держави щодо цього питання. Врешті-решт нам це вдалося, але таке враження, що нам це вдалося ухвалити цей закон ціною того, що хтось в керівництві держави вважає, що ухвалення цього закону було достатнім спуском пари, і його не обов'язково втілювати в повній мірі в життя. Тому що, як я сказав на початку нашої розмови, я бачу якесь зволікання просто з його реалізації, в тому числі зволікання з боку Державної служби з етнополітики і свободи совісті, яка, в принципі, мала б бути головним інструментом по боротьбі з Російською православною церквою в Україні. От допоки не буде якогось чіткого сигналу з боку вищого керівництва держави, що це серйозно, що це має статися, я боюся, що такі от спроби відновлення російського впливу через різного роду ініціативи, ну, вони будуть тільки набирати розгону. Тим паче, що, знову-таки, як я і казав, дуже активною стала діяльність Російської православної церкви на міжнародному треку. Постійно це питання виринає в контексті так званих мирних перемовин. Постійно це питання про нібито зупинку переслідувань християн говориться в Сполучених Штатах Америки. Про це постійно говорять представники Росії на якихось переговорних майданчиках. Тому це питання, ну, вже набуло насправді геополітичного характеру, а це означає, що з боку української держави має бути дуже чітка і послідовна і однозначна позиція, що діяльність російської агентури, незалежно від того, як вона називається, в Україні має бути припинена, і це не може бути предметом якихось міжнародних торгів, міжнародних домовленостей. Це внутрішньополітичне питання, більш того, це питання безпеки для України.
Що ж, пане Володимире, ми будемо залишати в полі зору цю подію і будемо дивитися, як далі будуть це поширюватися або не поширюватися. Власне, так само би очікували і від депутатів, які би не спускали з поля зору, не випускали з поля зору цю історію.
Не будемо випускати, я вже можу сказати, що зробили відповідні звернення і до правоохоронних органів, до Служби безпеки, до Міністерства освіти.
Так.
Тобто велика група депутатів, кільканадцять депутатів попідписували ці звернення, тому це точно буде в об'єкті нашої уваги.
Дуже дякую. Володимир В'ятрович був з нами, народний депутат, Європейська солідарність, голова Українського інституту національної пам'яті. Говорили про ситуацію навколо школи, підпільної школи російського міра в монастирі Голосієва Пустинь. Зараз в нашому етері буде невеличка пауза. Повертаємось до вас буквально за 5 хвилин.